Рух мостом закрили о тринадцятій годині. Він знаходиться на трасі Стрий-Ізварине, найдовшій автомобільній дорозі України протяжністю майже тисячу чотириста кілометрів. Тут працюють двоє робітників і два трактори підрядної організації «Містобудівельний загін сто дванадцять».
Реконструкція передбачає собою повне розбирання мосту та підходів, насипу та влаштування нового десятипрольотного мосту. Існуючий міст на даний момент сім метрів шириною, що є завузький і не відповідає сучасним стандартам автомобільного руху. Міст буде протяжністю двісті п'ятнадцять метрів, без насипів, з насипами до чотирьохсот метрів. Буде шириною дев'ять метрів. Новий міст буде влаштований монолітними тротуарами шириною по один і вісім метра з кожної сторони.
Будинок Світлани Лісової знаходиться біля мосту. Про перекриття руху дізналась, каже, у травні.
Цей ремонт вже продовжувати його було, що дійсно раніше треба було робити. Незручності завжди викликають, але треба до цього привикати.
Перед мостом встановили такі дорожні знаки. Водії, які під'їжджають до них, розвертаються і їдуть назад. Серед них кропивничанин Олександр Ткаченко. Цією дорогою, каже, щодня їздить в Знам'янку.
В числах был не уверен, но в принципе да, ожидался, что он перекроется. Прямая дорога пять минут или, ну, объезд пятнадцать минут получится.
Цей міст у передаварійному стані, говорить Жанна Петрович. На час його ремонту для водіїв склали дві схеми об'їзду.
Через селище Богданівка – це схема для легкового транспорту, місцевого транспорту, спецтранспорту та пасажирського транспорту. Велика схема через Олександрівку для великовантажних засобів, для транзитного транспорту. Через Богданівку це місцева дорога, вона просто таке навантаження не витримає, вона не розрахована взагалі під проїзд вагового транспорту.
Рух мостом відновлять в кінці року, ремонт продовжуватимуть. Коли його завершать, залежатиме від погоди, каже Жанна Петрович. Анна Добрань, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.